Всім привіт! Сьогодні у нас в продажі на огляді такий автомобільчик, можна назвати його мікро-хетчбек, мікроуніверсал, мікрокросовер навіть. Тому що такого кліренса, як цього автомобіля, нема в жодного легкового. Це наш Ford Fusion, свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі сьомого року. Газ-бензин. Газ встановлений в Німеччині. Заводський. Такий загальний огляд. В автомобілі всі вікна рідні, включно з лобовим. Жодна деталь не кручена і головне, він у нас в оригіналі. Без мінімальної корозії. Без підкрасів, без корозії. Нічого не кручене, газ, бензин. Гума всесезонна. Ще в класному стані також. Отакий міні-паркетничок. Давайте пройдемось короткий огляд. Детальніший. Корозії нема. Арочки. Абсолютно нічого немає. Все ціле. Так, низи дверей. Ну, я на прикладі однієї покажу. Ну, чи давайте вже всі покажу. Всі хочуть бачити, як воно все насправді. Жодного рижика нема машинки. Так. Ззаді салон. Все чисто. Автомобіль не хімчистився. Це дощ іде, це капля води. Так, давайте заведемо машинку. Ручничок працює. Кнопочка газ-бензин.
сто сорок один оригінального пробігу. Заводиться з півоберту. Жодних помилок. Окремо кнопка підігріву лобового скла. Така сіточка на лобовому, хто знає. Ну, все, двигун працює. Давайте ж глянемо, що там у нас по двигуну. Ну, все, антифріз чистенький. Підтікань жодних по двигуну немає. Лейби заміни можете подивитись. сто п'ятнадцять у дев'ятнадцятому році було. А ще сто тридцять вісім. Чуєте, двигун працює абсолютно без питань. Працює ідеально, що на бензині, що на газу. В автомобілі працює абсолютно все. Ну, давайте. Ліве дзеркало, праве дзеркало, кнопка відкривання багажнику. Полка є. Пройдемось по корозії. Нічого немає. Вихлопна труба. Все чистенько. Понизу абсолютно мінімальної корозії нема. Така машинка. дві тисячі сьомий рік, свіженька з Німеччини. Газ, бензин. До речі, газ буде вписаний відразу при постановці на облік. Зараз покажу також по документам. Так, от у нас тип, роб... тип двигуна, бензин конвертований для роботи на газі.
дев'ятого дев'ятого нуль другого двадцять четвертого заїхала в Україну. Один власник за кордоном, в німецьких документах також вказано. Все, кого зацікавив даний автомобільчик, можна сказати, стан наближений до нового. Звертайтесь, не соромтесь, телефонуйте. Пакет документів до- підготували вам. Ну все, реєструєте. І будете їздити на такій машинці.